А при зверненні до громадянина ви маєте виходити з машини, привітатися.
Добрий вечір.
Частина вісімнадцять, пункт три.
Добрий вечір. Чого пункту?
Закон про національну поліцію, чи ви не національна поліція?
Ми вечір.
Ну ви зрозуміли.
Добрий вечір вам.
Добре, добрий вечір.
Шановний громадянин України, так?
Представляємося, виходимо.
Капітан поліції Шемедюк.
Заборонено розмовляти в автомобілі, сидячи.
Де таке?
А, нема такого? Все. Добрий вечір.
Вечір.
Так. Ви екіпаж цього автомобіля? Хто щойно був на автомобілі? Ви? Так, прошу, представляйтесь, будь ласка. Прошу.
Панасюк Михайло Васильович, інспектор поліції.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
А що там не показують, коли я попросив?
Не, ви мене особисто не
Ага, ви тільки ручечку дьорнули і поїхали.
Ви особисто мене не просили. Я ж не знаю, хто ви.
Звісно.
Що, будь ласка.
Громадянин України. Панасюк Михайло Васильович, інспектор ДАІ, дійсне до двадцять четвертого нуль сьомого дев'ятнадцятого.
Я посвідчення знімати не можу, посвідчення не знімати.
Можна, можете не знімати. Ні. Можна, а ніде не прописано, що не можна, але якщо людина не хоче, не треба. Старший лейтенант міліції. Ясно, до дев'ятнадцятого. Напарника свого покличте, будь ласка.
Зараз, як вас до вас звертатися?
Богдана.
Дивіться, у нас така ситуація, так, що ми, е, екіпаж, який заступаємо на охорону адмінприміщення. От, е, по вказівці чергового ми діємо, виїжджаємо на виклики.
Чого чергового?
Ну, Любомирського.
Любомирського?
Так, виїжджаємо або на Д Т П, або якась там ситуація по охороні громадського порядку. Ну, так, зараз на даний момент мій напарник відпочиває, тому що ми, ми заступаємо на сутки.
Угу.
На сутки. От зараз ніч ми ділимо на двоє. Він до третьої години відпочиває, після третьої години він встає і я відпочиваю. Ну, я що, буду його будити?
Час відпочинку у вас прописаний, чи то затверджено начальством, де воно? Технічна перерва у вас якась є, якось.
Це...
Чи коли хотіли, тоді лягли спати? А як?
Ні-ні-ні, це в нас, це в нас з керівництва запорожено. То, що ми заступаємо на сутки. У нас два чоловіка. Взагалі-то на пост, згідно інструкції, так, повинно заступати чотири чоловіки.
Угу.
Але так як в нас зараз немає людей по штату, дуже мало у нас, то два там чоловіка на Маневицькому посту, два тут, а то ми так між собою ділимо. Ну, люди, люди теж не роботи, ми ж не можемо.
Я зрозумів. Ви переатестацію проходили, так? Да?
Так, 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 проходимо.
А як прізвище вашого колеги?
Шемедюк Роман.
Ще?
Шемедюк Роман.
Шемедюк, а звання, посада?
Е, капітан поліції.
Капітан поліції. Все ясно. А чого без маячків їздите?
Ми ж не патрулюємо, нас просто виїхали туди, ми ще не знали, яка там казала.
Ну, невідкладне службове завдання, хлопці.
На, де... Значить, я, дивіться, ми ще там нічого не виконували. Нам поступила вказ...
А чого ви поїхали?
Нам поступила вказівка чергова поїхати з групою. Групи...
Невідкладне службове, крапка.
Я вам, я вам поясню ще раз. Поїхали туди.
Сказали, що має бути е, перекриття дороги.
Угу.
Коли ми, ми регулювали би дорожній рух, а саме забезпечення громадського порядку, тобто коли люди би там ходили, щоб не було ніяких там ні Д Т П, ми включили би проблискові маячки. Ми під'їхали туди, відповідальний підійшов до нас, сказав, що інцидент вичерпано, там мітингу не буде, там можете відправлятися назад.
Угу. А згідно наказу сім дев'ять шість.
Під час патрулювання, так, ми ж не патрулюємо.
Тобто і на службовому завданні. Ви розумієте, от вам, зрозумійте, ну то ну ви поїхали ж не в Барпівку пити, а вам, а вам начальство, керівник перезвонив, зобов'язав вас їхати туди.
Ми не виконали ще ніякого службового завдання. Так. І не в Барсівку, звісно.
Включили маячки, щоб їх за триста метрів було видно, і поїхали. Чому так не робите?
А для кого? Ну навіщо що мені мешки? Що мені треба порушувати, відступати від вимог чинного законодавства, що я спокійно поїхав на місце події з відповідальним.
Я зрозумів, але вас має бути за триста метрів видно.
Сказали, яке наше завдання?
З маячками.
Це коли я на, я на, це коли я на патрулюванні, я не патрулюю.
А на, на службове завдання, коли їдете, вам не обов'язково включати маячки, так?
А, звісно, обов'язково, як обов'язково?
Коли...
Як?
То чого не включаєте? Ви виїхали на службове завдання, ви думаєте, що ви говорите?
Нам черговий сказав поїхати туди.
А черговий сказав, то він вам... Тобто сказав це що? Це наказ, це прохання.
Черговий сказав, дивіться, я вам скажу, як сказав черговий. Черговий сказав, поїдьте туди, якщо буде у випадку перекриття проїжджої частини, а саме будуть ходити мітингувальники, то ви будете виконувати службове завдання по забезпеченню безпеки дорожнього руху. Все, а ми нічого виконуємо.
Я зрозумів.
Так.
Якщо ви зібрались туди їхати, там же на людей наїжджають, підошви...
Так ми ще ж не знаємо, чи там буде мітинг, чи не буде мітинг, так що?
Я... А ви на розслабоні їдете. Понімаєте чи ні?
Ну на якому на розслабоні їде?
Дивіться, у вас починається службове завдання з того моменту, коли вам начальник дав вказівку. Крапка. Сказав їхати туди, ви їдете, у вас невідкладне службове завдання.
Нам черговий позвонив на мобільний телефон і сказав, поїхати туди.
Ваша спецсвязь, рація чи мобільний – це ваше діло.
У випадку, у випадку, у випадку, якщо буде даний мітинг не буде перекривати дорогу, тоді ви виконуєте завдання. Так я не виконую. Я навіть,
<clears throat> Добре,
А якби
я
я вам це потім...
нещасний, а якби нещасний случай?
навіть, я навіть, я навіть зараз.
Аби, добре, я вам це в Ютубі потім докажу. Аби ви там зупинилися і стояли, я би це все зафільмував. Якби в той момент як, якийсь транспортний засіб вам багажник втулився, хто був би винний?
Я стояв на узбіччі, а не на проїжджій частині.
Все.
Я стояв на узбіччі, а не на проїжджій частині.
Все. Там видно, хлопці, тут...
Поза, ну, поза, там є от лінія розмежування.
Хлопці, чуєте?
От є лінія розмежування, яка розмежує.
Там є фо... там є відео.
Так, а якщо буде видно, тоді значить будемо з вами конфліктувати спорт. Я просто не бачу зараз ситуацію цю.
Ну ви ж пам'ятаєте, де стояли?
Ми зупинилися, підійшов високий такий хлопчина, це відповідальний по Любомльському Р В.
Хлопці, на узбіччі, на узбіччі стояв оцей Міцубісі.
І ми, він нам сказав, що хлопці, і
Оцей він стояв на узбіччі. А ви понтово стали біля нього за три, за два метри.
і ми стали бі, не понтово. Там, там ширина, там ширина, ширина, ширина.
Хлопці, ну я ж це все покажу потім.
Ну то не буде смішно.
Вам не смішно буде, ні?
Все, що я вам...
Підійшов відповідальний і сказав: хлопці, інцидент вичерпано, їдьте, будь ласка, на, до посту.
Добре, добре.
А, чо- а, а, а чому колега ваш не вийшов і не представився?
Це запитайтеся в нього. Я звідки знаю. Я його не, я не, не.
А ви, ви зовсім різні, не контролюєте його, різні люди, да.
Ну, не контролюю, звісно. Він навіть, він навіть по званню вище від мене.
Один за одного не ста...
Він капітан поліції.
Але ви, але ви,
Має право. Він має право сказати, їжджай, і ви поїхали.
Ні, це ви йому, це, це ви йому зараз запитайте.
але ви, ви, були- ви були присутні при тому, як він не вийшов з машини і нам не представився.
Добре?
Приміщення.
Я зрозумів. Я зрозумів, зараз ми що є.
Ціла група людей на охороні приміщення. А хто ж?
Ну, яка ціла група? Два чоловіка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Яка ціла група людей?
А представтесь нам, будь ласка.
Ціла група це два, це два чоловіка. На пост, я вже кажу, згідно інструкції
Покажіть посвідчення своє.
Ага, дві людини лишають на пост, а на
заступає чотири чоловіка.
Для чого?
патрулювання нема нікого.
Чотири чоловіка.
Б О нуль двісті сімдесят.
Нема нікого взагалі. На взагалі на область заступає один рухомий наряд.
З ким маю честь?
Один наряд.
Громадянином України.
Ну, хотілося б знати. Громадянина України.
Стаття шістдесят третя.
Що?
Самедюк Роман Васильович, інспектор Д П С до нуль другого двадцятого.
Що це?
Ясно?
Я не відбираю у вас пояснення. Статті шістдесят три Конституції.
Я зрозумів, але я маю право не відповідати. Якщо я на вас, якщо я скажу, на, звертайтесь до мене Арсен Аваков, ви не будете звертатись, розумієте чи ні? А може і будете, бо може я там його однофамілець. Це не має значення.
Ні, ну, до вас я ж мушу якось звертатися, правильно? Я ж не можу.
Добре, справили етикету, да, я вам скажу, мене звати Богдан.
Можна просто Богдан?
Можна просто Богдан.
По батьку йому.
Не, не, не треба, все просто, довольно просто.
Слухаю вас.
Довольно просто вийти з машини, показати посвідчення, представитись, привітатися і все.
Пос... Так, посвідч... посвідчення на вимогу, так.
І було б до вас питання, чому ви так пізно приїхали? Вже після конфлікту того, як людям на ноги наїжджали, людей переїжджали, крики, що там тільки не було.
Богдан, Богдан, Богдан.
Цього питання не прозвучало, бо ви навіть не соізволили вийти. Вас корона трошки...
Ні, ні.
Ну, я зрозумів, що з машини помішала вийти.
Ні. Богдан, це, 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 це фуражка, не корона. Це форма одяг.
Ні, то, то для мене це фуражка, для вас це корона. І вона вам трошки помішала вийти з машини, і ви не вийшли.
Ні. У вас хі, хі, хибне враження, Богдан.
Сказали, трогай, чик, коробочку включили. Ну, я вам потім покажу.
Хибне враження у вас, Богдан. Та для чого мені?
Ну.
Можете показувати, можете. Це хибне враження. Ніякої корони абсолютно немає.
Заборонено розмовляти в автомобілі, сидячи.
Де таке?
А, нема такого?
Це хибне враження. Ніякої корони абсолютно немає.
Заборонено розмовляти в автомобілі, сидячи.
Де таке?
А, нема такого?
Та ділянка дороги, яку обслуговує пост, ми проїхали.
Чого проїхали?
Почекайте, ми проїхали, тому що ми коли були, проїжджали, там порушення, скажімо, ніякого не було, що стосується дорожнього руху.
Коли ви проїжджали?
А чому, чому, чому ви до...
Ми тоді, коли під'їжджали, так.
А коли ви під'їхали, стали серед дороги, так? Да?
Вже не було.
Як серед на узбіччі ми стали?
<laughs> Ну я ж покажу вам потім в Ютубі ваше узбіччя.
Ну, добре, добре.
Ну, то...
Ну а чому ви до нас не вийшли, не представились? Це ж по-людськи навіть.
Добре. Я представився, то що вас я записав?
Ну як представився?
Ну, ви щойно вийшли, представились, а там ніхто не вийшов.
Ні, а там я представився так само, капітан поліції Шемедюк. Я представився.
А посвідчення чого не показали?
Чекай, за посвідчення.
Посвідчення, значок, ви маєте вийти з машини.
З чим, з чим проблема, Богдан Батькович?
Проблема в тому, що ви навіть не вийшли з машини, не соізволили. Ваша величність, ви не соізволили вийти з машини.
Ні, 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 ні. Ніякої величі.
Це перше. Того, що ви приїхали навіть запізно. Я хотів вам питання задати, чому ви так пізно приїхали? Та куди?
Запізно на що?
На те все дійство, що там було, що там по людях їздили.
Чекайте, Богдан.
А нам
Там був виклик, там було повідомлення черговому.
Виїхала слідчо-оперативна група, під'їхали, на повідомлення ми приїхали. Нас повідомлення не було про якісь порушення, розумієте?
Були порушення, було порушення правил.
А, у вас вже повідомлення не було, так?
Ні.
черговий перезвонив, нам сказав, поїдьте, якщо буде
Миттєве реагування має в таких
Там була слідчо-оперативна
мітинг, значить там забезпечити це.
випадках бути.
Да?
група, розумієте?
Угу. А ви яким боком там оказались?
Ми яким боком? Слідчо-оперативною групою. Коли приїхала слідчо-оперативна група, повідомили, що там порушення чи не порушення, невідомо, ну, мається на не то, що невідомо.
Що повідомило слідчо оперативне порушення чи не порушення?
Почекайте, що я не, що не ясно говорю. Слідчо-оперативна група.
Не ясно.
Під'їхала.
Виїхала, так?
Так, ну поїхали туди, проїхали, чи нема там порушення дорожнього руху на, на, на автодорозі М нуль сім.
Далі.
Все, ну.
Да, далі ви приїхали. Чого? По якій причині?
Які, які? Я ж вам пояснюю, по якій причині.
Слідчо, ви слідчо оперативно чи вони слідчо?
Ні, ні, вони слідчо оперативна.
Вони приїхали раніше трошки. Ви по якій причині туди приїхали? Хто?
Ми зразу за ними, так, ну порушення.
Хто вам сказав?
Та я ж кажу, слідчо-оперативна група.
Нам поступила вказівка чергового.
Та я ж кажу, слідчо-оперативна група.
Нам поступила вказівка чергового.
Та я ж кажу, слідчо-оперативна група.
А, то вам слідчо оперативно сказали, їдьте сюди, так?
Так, можливо, там порушення є право.
Можливо, там пору... Можливо, там порушення. Чуєте, що?
Почекай. Ну, ми приїхали.
Там або порушення, або не порушення,
Почекай, та
Ну ми ж не,
хлопці.
яке?
ми звідси ж не бачимо, розумієте, чи ми ж звідси не бачимо.
Ну.
Нас приїхав, попросили туди поїхав.
Богдан, то які до нас питання?
Ми ж звідси ж не бачимо.
<laughs> Хлопці, ви коли...
А ви зараз говорите про, про корону, про величие, ну, так нема абсолютно.
Хлопці, то що вам тут показати, що?
То що, яка корона, яке величие?
Заборонено розмовляти в автомобілі, сидячи.
Де таке?
А, нема такого? Ну я же попросив, ще там вийти, ну.
Де? Ну, ні, Богдан, Богдан Павлович.
Ну, бачите, на, на інші ситуації в житті ви так само будете реагувати.
Ні, абсолютно невірно.
Мо, ну це, розумієте, ви приїдете, коли буде
Невірно, не знаю, як вас величати.
Ви переатестацію теж проходили?
якесь порушення, буде порушення.
Проходили?
І комісія вас що?
Поки ви приїдете, порушення вже, вже
Що, що комісія?
Комісія вас пропустила цю переатестацію?
можна закрити.
Ну, я скажу, проходили.
Погарячкували вони, <laughs> скажу вам.
Вони погарячкували.
Ну, <laughs> буває так.
Ну, я не знаю, я не впливаю на їхнє рішення, розумієте?
Буває так. Нічого.
Ну, то, ну.
Будемо ще до їх звертатися. Ну, все, дякуємо, несіть службу.
Звертайтеся.
Удачного вам вечора.
Звертайтесь, будь ласка. Звертайтесь, щасливо.
Алло. А, а як ви скажете, ви змушені були їздити з маячками чи без маячків цього разу, як ви виїжджали? На невідкладне службове.
Ми спор...
Навіть як стояли серед дороги.
Чекай, слідчо оперативна група поїхала з маячками, так?
Так.
Ми що, стояли десь порушення, чи чому мали бути з маячками?
Ми...
Ви не маєте без ма- з маячками там стояти, так?
Ні, ми з пору- з порушенням там стояли.
Да? Згідно наказу сім дев'ять шість там не маєте стояти, так?
Почекай, ми з порушенням стояли, Богдан Батькович.
Да?
Ми з порушенням стояли.
А, тобто, якщо ви стоїте з порушенням, тоді маячки включаєте.
Почекайте.
Дайте мені відповідь, і все, я їду.
Я даю вам відповідь. Ну.
Якщо ви стоїте з порушенням, ви маячки включаєте. Якщо без порушень, ви не включаєте.
Якщо, якщо автомобіль, якщо автомобіль їде з порушенням, е, то не їде, а стоїть, перепрошую, стоїть з порушенням, то з вімкненими маячками.
Вас не має бути за триста метрів видно, так? Ага. Вімкненими маячками.
Ну.
Маєте право з порушенням отак стояти, так як то там дороги мало було, так як не було.
Та мен... Почекай.
Збоку ж була парковочка.
Кажу, якщо автомобіль, служба автомобіль стоїть з порушенням.
Чого він може стоїть з порушенням, як парковка збоку була, хлопці?
Так я і кажу, що не з порушенням стоїть.
Думайте, про що ви говорите. Ви... Я не знаю, як ви перетестацію пройшли. Бувайте.
Щасливо.
Ну.